Ходить осінь по країні. Осінь мила, осінь дивна. Восени багато роботи для людей на городі і в саду. Тому що осінь щедра пора року. Осінні турботи людей є приємні і неприємні. Неприємні, тому що часто йдуть дощі і багато багнюки на городі і в саду. Часто дме вітер, на вулицю виходити не хочеться. Але ж приємних більше турбот, тому що збирають багатий урожай овочів та фруктів, консервують і варять варення, садять нові дерева та кущі. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба врожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя розмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу.